Грузити працівника прокуратури запитаннями, потрібно трошки орієнтуватися в законі про прокуратуру. Задача прокуратури є, я ще раз сказав, тою уздечкою і тою пряжею от, над працівниками власних структур, які повинні виконувати, а вони повинні контролювати їхню роботу, розумієте?
Ну, правильно кажете, є, є контролюючі органи, хто цим конкретно повинен займатися.
Нам, нам потрібно, нам потрібно, нам потрібно спитати з прокуратури, скільки вони притягнули до кримінальної відповідальності за корупцію, в частності за хабар, це як вище проявлення корупції, працівників земельного відділу, ноль, працівників міліції, працівників податкової, працівників управління архітектури та містобудування, екології, санепідемстанції та інших, які беруть хабарі кожний день по багато разів.
Кого в принципі притягнути?
Будь ласка, скільки конкретно по фамілії, коли, на, на скільки років?
Та ні, хоча б
В тюрму. Будь ласка.
Та ну одну фамілію хай назвуть.
Я чую нормально хорошо. За то рік, що я працюю, у нас мы брали на хабари директора автошколы. Это там, где мы прокуратура района выезжали. Взял.
Да.
Серйозно.
Справа в суді. Ну, можливо, ви знаєте більш серйозні справи.
Ні, ну, похвально.
Ну, по-перше, у нас нема, послухайте мене, щоб взяти людину на хабарі, треба оперативний підрозділ, спецпідрозділ, ставиться апаратура. Они все подчиняются области. Почему именно хабари основная масса выявляет и хлопает, областная прокуратура выезжает, не районная. Но опять же, я, я вам обещаю, вот любого из вас, что стоите, если у вас есть информация, что кто-то берет, и более, любого можно сказать, он вор, он негодяй.
Слухайте, а скажіть, коли роздача пайків була за Оніксом, прямо там склад був, то теж про то не знала прокуратура?
Я не знал. Вы знали, что вы не пришли?
Коли прямо туди гречку видавали?
Чего вы не пришли?
Чого я не прийшов?
Да. Ну, что там это?
До того, що коли я ходив туди, то, вибачаюсь, моє приміщення через Верховний суд забрало.
Скажите.
Розумієте?
Я не знаю,
Ми вам обіцяємо, що ми будемо приходити вже.
Пасіка особисто протест подавав на договір оренди.
Ничего, криками не решишь.
Вибачте, ви не відповіли на запитання. На час розслідування по піску прибуде, буде призупинений вивіз?
Завтра будут сюда специалисты вызваны. Я вызову сегодня начальника комиссии. Да.
Ми представники ПАТ Обухівське. Значить, двадцять восьмого.
Стоп, секундочку, Ольга Ивановна, подождите, мы не решили вопрос.
Підождіть, секундочку, ми питання закриємо.
Подождите, подождите секундочку. Человек один не ответил, не ответил вопрос.
Ні, куди проект діли?
Я вже сказала можна,
Чого?
Я прошу, я прошу конкретної відповіді, чи буде це
мені сказали.
Чого ж не повернули?
припинено?
Да, призупинення
Про призупинення на час слідства.
Я вывозу песку. Я думаю, с вашей...
вивозу і вибуду. Ви, ви, ви...
Стоп, стоп, стоп.
Видобутку і вивозу.
Сейчас на рынок приедет. Потому что сегодня после этой нарады, вот мы вот здесь, ваши там один-два працівника, кто, например, помощь окажет, мы закажем, завтра будут специалисты собраны. Нам нужны, я же не специалист в этом, даже если я захочу. Они приедут специально, контролирующие орган. Вот тут работники милиции, которые, вот тут может и ваша помощь, ну, чтобы не дать вывести. И в законный способ это остановить. Я не могу просто, я выехал, взял какого-то участкового, идем восстанавливать. Мне могут документы, их надо проверять, откуда везете. Это не так, как вам сказать.
Ну ясно,
Надо сделать так, чтобы это был результат и к нам.
Це в ваших, в ваших силах, правильно?
У нас, но нам нужны контролирующие органы. Я вам говорю, завтра они должны быть здесь.
Во сколько?
На. Во сколько я не могу сказать. Потому что я по убийству был в апелляционном суде, приехал без этого сразу сюда на помощь. Еще на работе не был.
Ще раз уточню, зупинити на час перевірки. Немає прямої.
Ви кажете, що буде комісія завтра, а відповідь на питання ні. Буде призупинений цей вивіз і видобуток чи ні?
Я думаю, да.
А чого сьогодні не зупинити, якщо завтра чекається?
Два представники від самооборони Обухівщини направити е, до вас.
Давайте вот так, два самого, вы сегодня підійдете.
Сьогодні підійдуть до вас два працівники, які будуть з вами співпрацювати, щоб ми всі загалом не ходили.
Ну, я, насчет, э, я позвоню в прокуратуру области, вы правильно зрозумієте, мы державный орган. И завтра те же, например, кого, например, остановили, чтобы не использовали, что в ходе осмотра, да, были какие-то непонятные люди, которые не працівники прокуратуры.
А вони можуть бути свідками?
Да.
Ми громадська організація, яка зареєстрована, ми можемо присутні бути.
От дивіться, от я, я вам
Вы хочете остановить, сделать, или будем спорить?
Понятим.
От дивіться, я два моменти.
Вы понятыми можете быть, действительно, это даже лучше.
Да,
Дивіться, два моменти скажу. Як ми тільки, як е, я представляю самооборону. Як тільки ми завели розмову про ігрові автомати, так, ще нічого не робили, тільки в кулуарах засіли і почали просто розмовляти тему, так сказати, ігрових автоматів.
Вони виключились на тиждень.
Ні, вони, спо- вони спочатку, от мені прийшло, значить, е, від людей е, два, так сказати, смс-повідомлення, поздоровили мене з Паскою. А до цього вони мені не дзвонили по п'ять-шість років, розумієте чи ні? Щось згадали. От. Потім вже самі почали нести документи і прошу перевірити, чи ми правильно працюємо, чи не працюємо.
Ви правильно відповідаєте. От ви на мої слова.
Далі слухайте мене. Буквально позавчора, ні, чотири назад, чотири дня назад приїхав представник з башні вже здаватися в плен. А ми ще нічого не робили абсолютно. Вже приїхав, вже почав домовлятися, скільки треба заплатити, щоб ми мовчали, щоб ми їх взяли під кришу. В такому плані, парламентерів, так сказати, умови, от, документи, все. Ми йому сказали, що ми нічого не хочемо, ми не комерційна організація, ми нікого не кришуємо. Він зразу, він, він стоїть і дивиться, що робить. Каже, якщо прикра... скажете, що не вивозить, ми вже не вивозимо, а ми ж нічого не робили, розумієте чи ні? А прокуратура каже, що потрібно визивати спеціалістів. А я йому задав одне питання. Він каже, у нас куча документів, у нас все правильно, там я тебе юристу прийшов, я йому одне питання сказав. Мені не треба кучу документів, привези мені акт гірничого відводу. І він все, лапки підняв вверх, сказав, все. Він согласився, що вони незаконно працюють і бомбять цю башню на протяжении нескольких лет. Розумієте чи ні? Та мільйони гривень йдуть наліво.
І мимо бюджету.
На- е, Значить, податкова, податкова жує соплі, розумієте? Сотні мільйонів гривень уходять мимо бюджету. Нікому не треба. Нічого не цікавить, далі привожу примір. Візьміть під, підгорецькі ресторани, п'ятнадцять ресторанів працює.
Розказую. Значить, на всі п'ятнадцять ресторанів десять чоловік офіційно оформлено. Сотні ні. Де реагування, де податкова. От, відповідно, все друге, п'яте, десяте. Половина з них незаконно працюють, якщо є свідоцтво на право власності, вони незаконно оформлені і далі і тому подібне. Скільки ви, як прокуратура, внесли подань, протестів, притягнули працівників контролюючих органів за бездіяльність, халатність?
Сейчас я вам не могу сказать конкретную цифру. Во-первых, готовил.
Ви не можете обратно сказати.
Ну, почему, почему понятно? Я
Жаль, мені жаль, що ви не можете нічого сказати.
Про что? Скільки я чоловік, скільки Ну, скажите мне, я цифру не знаю, я сейчас могу сказать не ту цифру, которую...
Ну, про все, що я сказав.
Скажіть, такі справи взагалі є?
Почем?
Ну те, що ви тільки що запитали.
Порядок назвіть.
Провадження, смотрите, на сегодняшний момент, ну по состоянию, например, на вчера на вечер, пятьсот восемьдесят пять криминальных проваджень находится. Это уголовных дел.
Ну це весляки, вони будуть висіти, я... Давайте так.
Вам, кра... вам краще.
Ні, нам треба економічні, економічні.
Туда входят и экономичные. Процентов двадцать-тридцать. Процентов двадцать-тридцать из этих входят экономичные.
Ну вы вот такой, глава администрации у нас вроде нормальный парень. Если он подберет себе прокурора нормального и милиционера, то мы можем о чем-то
И землеупорядчика.
Призначення.
І землеупорядців.
І самообороною буде працювати.
Мы будем,
А ще до вас, до вас таке питання, якщо можна, це до прокуратури. Що у вас є у вас в планах, що робити? Зараз настало літо, настало літо. До половини вісімдесят відсотків до річки підійти ніде не можна. Навіть взяти ось цю стулу. Позаружено заборами. Тут багато перевірки не треба. Є закон власнику, предписання, відгородити і все. Це не треба тут кримінальні справи, все.
Ми приїдемо,
У вас є що-небудь в планах по цьому питанню? Бо вже крім того, що заборами до води подоражили, ще й буями. Що
Це вже не один рік стоїть.
І вже проплить по річці неможливо, вони кажуть, відійдіть, бо будемо стріляти.
І тут перевірки багато не треба.
І не тільки сама річка, фактично від річки до дороги.
Вони стоять, мабуть, вже років десять.
І будуються нові.
Чому прокуратура не реагує на це, на порушення закону?
Будемо старатися, будемо старатися.
Вам скільки обіцяно, вам все мало.
А не зможемо ми, зможуть інші.
Я, я ще конкретно случай вам. Конкретно. Да. Значить, по ту, річки, по ту сторону річки Стугна, ну, напроти цього кар'єра піщаного, так? Там е, на території заповіднику Стугна, правильно він називається?
Заказник, заказник,
да. Значить, будується група будинків, по нашій інформації, це генера... працівники Генеральної прокуратури. От, прямо от на берегу Стугни вони через ліс зробили самовільну асфальтну дорогу туди. Ви розумієте чи ні?
Заход до води теж.
Да, це Генеральна прокуратура дає приклад, як потрібно боротися з порушенням законодавства.
Ну ви знаєте про таке будівництво там?
Не знаєте?
Ми можемо проїхати.
Ми
Можемо проїхати показати.
Значить, е, е, Я думаю так, щоб е, закінчити безпред- е, безпредметні розмови. От. Я прошу от, е, підтримати нашу пропозицію, пропозицію е, самооборони Обухівщини. От, е, на чолі із головою державної адміністрації створити робочу групу, куди б йшли працівники, власне, представники власних структур, от, і наводити порядок.
Народної
Та можна і сьогоднішнього, чого. От. Наводити з сьогоднішнього дня порядок на території нашого району. От перше, так сказати, наше прохання — це притягнути до е, відповідальності, е, значить, е, начальника міліції за самовільне строїтельство там, цього кармана і за ту вивіску. Я так подивився, сама більша вивіска на Україні, що це Обухівський РУГУ М В С України в Київській області, двохметровий з золотистими буквами. Даже Поїдьте,
Прапор не висів.
Ні, ні, прапор я зробив зауваження.
поїдьте, поїдьте в Міністерство
То він не висів.
До речі, на прокуратурі
Да. Поїдьте в Міністерство внутрішніх справ, там скромна, скромна вивіска.
Ви вішайте жовто-блакитний, туди ніхто не зайде.
Скромна, тому що на ці всі, так сказати, е, вивіски, таблички є закон, установлений на Міністерстві внутрішніх справ відповідності з законом. Головне управління е, Міністерства внутрішніх справ. А чому він випендрився тут, так сказати, зі своїм джипом на цьому кармані, як кажуть, дразник бика красною тряпкою, і РУГУ М В Д двохметрове з золотистими буквами. Значить, е, от перша буде, так сказати, наша дія. Це притягнення до відповідальності за порушення закону про рекламу, про за- самовільне будівництво, і хай за свій рахунок, так сказати, поновить е, дорогу, от, не створює там аварійну ситуацію, зробить, як було до нього. Він вісімнадцятий, е, значить, після Паска, який був понад п'ятнадцять років начальником міліції, він вісімнадцятий. От. Значить, сімнадцять до нього цього не, не змогли, наглості не, наглості не набиралися. Вони ховали свої джипи там в дворі. От. Хай він за свої кошти це, так сказати, устранить. Я прошу прокуратуру перевірити, от, і, значить, понудити.
Вывеску на здание
Ні, там
Я прошу прокуратуру заставити начальника е, інспекції по надзору за архітектурою і будівництвом притягнути до відповідальності начальника міліції за самовільне обустройство стоянки
Стоянки.
напроти Т-образного
напроти райвідділу внутрішніх справ без документів, так? І за те, що він заклав окна на другому поверсі. От. На це повинні бути дозволи відповідні, проект, висновки по проекту, дозвол на будівництво.
Це не саме більше
Є, нема.
Я
Це ми так замовили.
Це хоч щось.
Це, це буде перший шаг
Друзі, дивіться, давайте.
і перший признак того, що влада починає діяти.
Я давайте, давайте ми не будемо сходити на манівці. Якщо він е, зробив ремонт перед е, е, районним відділком, то цей ремонт перед районним відділком залишиться ще на двадцять на, на більше років. Якщо це його найбільший гріх, то значить розберемося. Ми до того...
Чекайте! Зачекайте хвилиночку, він зробив не ремонт.
Він зробив не ремонт, він зробив супереч.
Ні, ми що є претен- ми до того говорили, що є претензії до роботи інші, які набагато важливіші.
Він зробив супереч. Порушення правил дорожнього руху.
А не те, що ми зійдемо і, і получить він там догану за те, що асфальт проклав біля себе.
Ні, тут- Ні, ні, ні,
Ну,
На самооборону Обухівщина була направлена заява про повідомлення про злочин в прокуратуру, що співробітники паспортного відділу, начальник і його заступник, незаконно заставляють своїх співробітників роздавати платіжки на двадцять п'ять гривень.
Це інша справа. Оце
Ні, ні, це все до міліції, це все до прокуратури.
Яка там ситуація зараз?
Есть, сейчас проверка проводится. Депутата начальника, там, Межировский или как фамилия. Есть ваша заява, я ее помню. Сейчас проводится проверка. Вызов допытают начальника по вашему. Я написал резолюцию заявника для уточнения, я помню эту заяву.
До вас пропозиція. Якщо не вистачає працівників чи в прокуратурі, чи в міліції, будь ласка, звертайтеся до нас за допомогою знести незаконні забори.
Як мінімум.
Ні, ні, дивіться, друзі, по факту, по факту це в період, от в революційний час не, не встигли це зробити. Зараз, якщо е, прокурор при всій своїй бажанні, він, ну я не захищаю представника прокуратури, але при всім своєму бажанні він не може, ні, секундочку, він не може звернутися до громадської організації, а ну-ка давайте поваляйте забори.
Ні, якщо у них буде рішення, то ми просто поможемо.
То вже, то, ну, як, як е, сказав заступник начальника главка в, е, в області по, по міліції, він говорить, е, читайте між строк. Да? Але тут питання інше, що нам треба ре, правильне реагування від правоохоронних органів, щоб та справа була доведена до суду і крапка була правильно поставлена. А не просто пошуміли, пошуміли, а із того вийшов пшик.
Ми згідні.
А прокуратура повинна слідкувати за цим.
Цього треба вимагати від е, начальника міліції і від прокурора району.
Скажіть, будь ласка,
я два слова скажу вот уже под это. Вот. Действительно, сейчас вот много вопросов. Я вижу два сейчас вопроса. Вот я, например, от самообороны реально бы где-то помощь. Это первое. Песок. Вот, действительно. Вот вы говорите, ничего не отвечает на каждый вопрос. Да? Я не отвечаю, потому что привык отвечать только точно там, где я знаю ответ. Чтобы завтра мне второй вопрос не задали, почему набрал. И второй вопрос по игровым автоматам. Поверьте мне, вот я всем говорю здесь, я с ним в Василькове боролся, били меня, подставляли, писали. И здесь. Я не против, вот сейчас я выполню. Если у кого-то есть информация, что, вот я при всех, можете записывать, работают эти игровые автоматы.
Не дай бог кто-то причастен к их крышеванию, я или кто-то из моих подчиненных работников, или взагалі орган, пожалуйста, приходите в мой кабинет. Если есть, что работники милиции, у вас есть конкретная информация, вызовем работников С Б У, центрального аппарата, областного. Мы это проследим. Я не против. Я за то, например, что, давайте я хочу, к двадцатому числу в городе Обухове они не работали. А если они будут работать, место какое-то, вы можете заходить прямо в мой кабинет. Я лично с вами поеду. Это вам обещаю при всех.
Может быть другая ситуация.
Телефон положу, если не верите, в кабинете, и поехали там.
По игральным аппаратам может быть другая ситуация. Э, Вы дадите кому-то из наших представителей свой мобильный телефон, и они вас просто вызовут в два часа ночи. Вы же прекрасно понимаете, что средь белого дня они в игральные аппараты они не играют.
Правильно, Правильно.
Так что если будет такой звонок, вы будете не против?
Они- Послушайте, Послушайте, чтобы я не против, но чтобы пойти в эти помещения, почему готовиться надо, нужно решение суда.
Что?
Там сидят юристы довольно-таки неплохие. Им хватает денег это оплачивать. И они свои, не знаю,
Подождите.
А если мы войдем как
У нас уже нету денег играть в эти автоматы, вы понимаете?
зашла- Подождите, подождите.
Если мы войдем как игроки,
Если Подожди, Руслан, Руслан, вопрос.
Сколько мы будем тратить свои деньги?
Якщо громада зайшла туди, е, якісь представники, є два свідки, які сиділи, грали, зайшла самооборона і це побачила в дійсності, вони являються свідками, визивають міліцію, набирають вас. Е, Достатньо цього буде для того, щоб е, почати
Туди
Вы можете набирать, смотрите, в такой ситуации, находиться там, не выходить с помещения.
провадження? Естественно.
Вы как свидетели можете это все на телефоны заснять, ну я так вижу.
Мгм.
Это раз, два. Особенно факт, то, что вы даете деньги и получаете, или по- сам факт игры нужно довести. Это раз.
Так наші грати будуть. Граємо, ми вже граємо.
Мы уже достало нас номера, вы розумієте,
Мы уже месяц играем.
Почему такой ко мне ненависть? Я говорю, как это ликвидировать, вы смотрите, как будто я это организовал.
Мы просто пока не доверяем.
Вы можете не доверять, я говорю, как оно есть. Если у вас будут другие сведения, скажите по десять.
Не, мы в общем, в общем.
Ну вы нам подсказали, вы нам подсказали, подождите, ребят, нам подсказали.
Я вам подсказал, вы можете набрать сто два, находиться на месте, заснять все, не выходить, как раз вызвать своих работников, ну, самообороны.
Да, вариант.
Позвонить сто два, что должен выехать в группу, должен выехать следователь для оформления, составления протокола.
Вам лично можно позвонить?
Можете мне позвонить.
И вы приедете.
Можете. При- Возьму такси, я без автомобиля.
Мы оплатим.
Я сам себе оплачу. Я доеду.
Все, закриваємо тему, ми поняли. Вот ще останнє питання.
Ви ж бачите, що питань дуже багато, правильно? Ми можемо сьогодні скласти робочу групу з вами, щоб вже співпрацювати по різним напрямкам.
Зараз, от дивіться, прийшов, от, щоб ви правильно поняли.
Да.
Я виконую обов'язки, я могу много говорить, что есть. Завтра, через неделю, может прийти прокурор району, достойный, наверное, который, наверное, начальник милиции новый после ваших слов. Тоже достойный. На цей час я могу говорить только за то, за то время, пока я здесь. Я отметил два вопроса. Первый, который в то время, когда работаю, я могу что-то изменить. Это первое. По песку, попытаю проверку, я вызвал, в том числе помощь. И по игровым автоматам.
Это, это, послушайте меня, по основным вопросам. Есть новый глава администрации, есть перший заступник, будь ласка. Вот эти, вот те вопросы, которые подняли, понимаете, все сразу не хватит. Кто бы вам не говорил, не кричал, не прыгал. Давайте отметим некоторые, первоочередные. И поэтапно мы себе в план работы вобьем это. Чтобы это было планово, мы могли выносить проверки, потому что, проверяя субъект предпринимательской, в том числе деятельности, мы должны постанову, которую можно обжаловать в суде. Как вам кто-то сказал, это мои враги, которые с меня денег сбивали вчера. Сейчас они пришли к вам и требуют мой бизнес закрыть.
Мы знаем.
Поэтому,
Скажіть, ми сьогодні з вами утворюємо робочу групу після засідання?
Утворюйте, утворюйте.
Після засідання ми з вами
Я хочу вам додати третє питання. От перший пісок, е, друге питання апарат цієї грані, а третє, е, все-таки, е, яка є можливість розібратись по тій інформації, що вам надали. І якщо потрібно, ми з вами проїдемо. Це е, річка Стугна, котеджі, забудова в е, заказнику.
Нові
сорок сім гектар заказників, е, забори прямо виходять стандартно в воду десь до метра, е, річка дуже вузька з цієї сторони, і воно на території заказника. Асфальтна дорога лежить через заказник. Ті автомобілі, які туди заїжджають, вони частково фіксуються, пробиваються, і це пр- працівники прокуратури. Там е, е, то, що самооборона не видно, що вона не працює, це дуже добре. Хай так всі і думають, що вона не працює. У нас дуже є багато матеріалу. Ну ми будемо давати вам тільки його дозовано, і якщо ми будемо довіряти. Для цього і потрібно зібрати групу, що ми кажемо, неважливо, яка людина пройде, вам жити в цій країні і нам з вами жити в цій країні. Чи ми гідно будемо працювати і дійдемо до якоїсь позиції, чи просто тоді краще розходитись. Отаке питання. Зможемо ми третє поставити оце питання?
Я думаю, зможемо поставити.
У мене, у мене пропозиція. Одна.
Дякую.
Значить, я хочу звернутися до присутніх, до голови райдержадміністрації. Значить, на мою думку, людина адекватна, йде на контакт, от, патріот України. Я пропоную висунути його на кандидатуру прокурора району. От, нам не потрібна темна лошадка і чорний мішок.
Да.
Ви зрозуміли чи ні? Оформити зверненням до обласної прокуратури, до Генеральної прокуратури і пропонувати цю кандидатуру на посаду прокурора району. Хто за?
Хто проти? Утримався. Більшістю голосів. Ми пишемо запит
Я думаю, з приводу пропозиції, да, з приводу пропозиції ви почніть працювати, тому що
Ми своє, ми своє зразу рішили.
ви накидали питань.
Нічого страшного.
Нічого страшного.
І сказали, хорошо, добро.
Ми знаємо, про що ми говоримо.
Я переб'ю, у нас сидить секретар, яка фіксує зараз все це.
Ви правильно кажете, дивіться. Питання призначення прокурора – це належить виключно позиції прокурора області, генерального прокурора. По-перше, це два. Е, давайте ми не будемо спішити, ми попрацюємо, зробимо ці питання два, які ви сказали. Дійсно, потому що я, от дивіться, три, три.
Три.
Я понимаю вашу иронию здесь.
І хоч, хоча б.
Понятно, повірте, п'ятнадцять років працюю в этом, можу казати.
Ну, ви пора, то вам пора вже бути прокурором області за п'ятнадцять років.
Це друге питання.
Якщо Обухів
Дивіться, дивіться ситуацію. Зараз, наприклад, як я бачу по прокуратурі, це укріпіть. Зараз чотири вакансії. Така же, от нету, я